Доброго дня. Послання від вищих сил. Загальний розклад. Неочікувані зміни відбудуться в твоєму житті. Доленосна ситуація. Ви повинні розуміти, що в вашому житті відкриються можливості, шанси. Насамперед, ви матимете владу над ситуацією. Тобто не будуть мати можливості ваші вороги негативно маніпулювати ситуацію в вашому житті. Ви матимете можливість здійснити перехід, тобто для вас відкриються можливості, шанси, і згодом ви досягнете самодостатності. Або вам говорять, що саме по відношенню до тієї ситуації обставин як би не складалися, що б не відбувалося, ви самодостатні для того, щоб досягнути того, що ви бажаєте. Але от доленосна ситуація. Послання від вищих сил говорять саме, що рух відбувається в твоєму житті, зміни входять в твоє життя. Для когось це неочікувані зміни. Але ці зміни приведуть тебе до вирішення питань відносно фінансового благополуччя, достатку, і загалом ти відчуєш себе ресурсною, самодостатньою людиною по відношенню до реалізації і досягнення бажаного. Ну, якщо раніше ти знаходилась, знаходився саме в розпачі, в негативному емоційному стані, не мог вплинути, не могла саме на ситуацію, підвішена ситуація, ви були жертвою обставин, то на даний момент нове починання. Ситуація змінюється, трансформується, і вищі сили говорять, тому що в боротьбі протистояння, от саме чоловік, який був статусний, мав владу, був, ну, значить був. В його житті відбулася вежа. Він не досяг сто відсотків того результату, якого прагнув по відношенню до маніпуляцій в твій бік. Велася гра за твоєю спиною, але вищі сили наголошують тобі, що трансформація в твоєму житті відбувається. Тому послання таке: рухайся, дій, активно проявляйся, йди в нове починання. Ти самодостатня по відношенню до ситуації, або як будуть складатися обставини, якщо ти про щось мрієш і чогось бажаєш, то досягнеш.